Чи було у вас колись таке відчуття, що ніби непогано почати інвестувати, але вже якось сумно, що не зробили цього раніше? Або взагалі здавалося, що якщо вже не почали раніше, то зараз пізно в це влазити. За останні п'ять років своєї діяльності я допоміг почати людям різного віку, які за цей період інвестували мільйони доларів. Комусь було шістнадцять і рахунок відкривався на батьків, а комусь вже шістдесят один, де здавалось би, що вже пізно будувати свою пенсію. Але що найцікавіше, це те, що питання, а чи не пізно мені починати інвестувати, я чув від людей як в шістдесят років, так і в тридцять п'ять років. У цьому відео я відповім на запитання, в якому ж віці реально варто починати інвестувати та коли це може бути справді поганою ідеєю. А також покажу інвестиційний калькулятор, в якому ви зможете підставити свої цифри та зрозуміти, наскільки це має сенс. Отже, перед тим, як ми перейдемо до цих калькуляцій, давайте порівняємо двох інвесторів. Перший почав в сорок років і друга почала в двадцять років. Отже, а перший наш інвестор – це Олександр. Інвестиційний горизонт Олександра двадцять п'ять років. А дохідність ми беремо середньоринкову в десять відсотків, старт нуль доларів, тобто він за все своє життя нічого не назбирав, і поповнення по сто п'ятдесят доларів на місяць. Результат Олександра за ці двадцять п'ять років – це сто вісімдесят шість тисяч чотириста двадцять шість доларів, які йому вдасться назбирати. І друга наша інвесторка – це Анна, її горизонт сорок п'ять років, всі інші параметри рівно ті самі, і результат Анни один мільйон п'ятсот сімдесят дві тисячі триста сімдесят п'ять доларів. Результат Анни справді в десять разів кращий, ніж у Олександра. І ми розуміємо, що реально, чим раніше ми починаємо інвестувати, тим краще нам буде, тим простіше нам буде сформувати ось ті величезні капітали. Але скільки людей ви знаєте, які вже в двадцять років мають стабільну зарплату, стабільні доходи і готові виділяти там кожного місяця певну суму цих доходів для того, щоб інвестувати ці кошти на пенсію? Скільки людей ви взагалі знаєте, хто в свої двадцять років думає про свою пенсію, а не про те, як би зараз купити собі щось приємне в якомусь новому цікавому магазині? І друга проблема, яка випливає з цієї ситуації, це те, що люди обирають або все, або нічого. Тобто Олександру може здатися, що якщо у Анни вийде кращий результат, ніж у нього в десять разів, то йому вже нічого робити не потрібно, і можна просто сидіти на попі ровно. Але при цьому Олександр може забути, що якщо він нічого не буде робити, у нього не буде взагалі ніякого результату, і просто в наступні ось ці двадцять п'ять років він буде втрачати свої кошти. Тобто так, він не отримає ось той ідеальний результат, але якщо він не буде робити взагалі нічого, то він не отримає нічого. Тобто нам потрібно припинити порівнювати свій вік з іншими людьми. Немає значення, чи хтось почав інвестувати раніше за вас. Має значення лише те, чи зможуть інвестиції щось змінити конкретно у вашому житті. А щоб зрозуміти, що саме вони можуть у вас в житті змінити, спочатку нам потрібно розібратися, для чого взагалі люди інвестують. І таких причин у нас насправді є дві. Зараз спробуйте уявити, що в Україні нещодавно ввели новий податок.
І тепер держава додатково стягує по дванадцять відсотків річних. Звучить жахливо. І нам здається в такій ситуації, що в цих умовах неможливо назбирати кошти взагалі. Тобто ми і раніше платили податки, а тут ще мінус дванадцять відсотків кожного року. Але саме ось ця ситуація і відбувається з цінами. Але приховано. Зараз, знову ж таки, на секундочку поверніться назад і спробуйте згадати, скільки коштувала нерухомість двадцять років тому. Чи скільки коштував ось рівно той самий набір товарів, за якими ви сьогодні ходите в супермаркет. Як ми бачимо, інфляція в Україні, вона доволі нестабільна. Колись у нас може бути сорок відсотків здорожчання товарів та послуг, колись може бути нуль відсотків. Але в середньому ми бачимо, що товари та послуги в Україні дорожчають на дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. І проблема інфляції в тому, що їй абсолютно не важливо, скільки вам зараз років. Інфляція усі дванадцять відсотків для людини в п'ятдесят років буде рівно такою ж інфляцією в дванадцять відсотків, як і для мене в мої двадцять шість. Тому як і мені, так і їй, ось цій людині, потрібно з цим щось робити. Тепер друга причина. Уявіть, що зараз у вас є кошти на один ось такий прекрасний айфон. А він вміє робити якісь картиночки, він може приносити вам задоволення в моменті. Але ви цей айфон не купуєте, а замість цього інвестуєте ці кошти. Ви відклали своє задоволення, але через певний час ви можете купити вже два ось такі прекрасні айфони. Потім ви можете до них купити третій айфон і так далі. Звісно, що це дуже спрощений приклад, але він якраз таки і розкриває нам ідею інвестицій. Ви тимчасово відмовляєтесь від якогось блага в моменті, щоб трохи пізніше отримати цього блага більше. І, скоріше за все, ось так багато айфонів вам не треба буде. Тож замість цього ви дозволяєте собі, наприклад, подорожувати, купуєте авто, нерухомість, живете на пасивний дохід і так далі. Тобто друга ціль інвестицій – це примножити наші кошти. Отже, повертаючись на крок назад, інвестуємо ми заради двох речей. Це збереження наших коштів та їх примноження. І виходить, що незалежно від того, нам зараз двадцять чи п'ятдесят років, обидві ці цілі матимуть для нас сенс. Тож тепер, коли ми з цим розібралися, давайте подивимося, наскільки ви можете примножити свої кошти залежно від поточного віку. Для наших розрахунків я буду використовувати ось цей планер, і в кінці відео я вам скажу, де цей планер можна забрати. Отже, рахуємо перший сценарій. Вам зараз тридцять років, ваш горизонт тридцять п'ять років, тому що ви плануєте вийти на пенсію, відповідно, в шістдесят п'ять. Ви а, не маєте стартового капіталу взагалі, у вас є нуль. Регулярне поповнення сто п'ятдесят доларів щомісяця, і тепер нам потрібно обрати якусь дохідність. Візьмемо а, якийсь конкретний шаблон, наприклад, це буде ризик профіль агресивний, це стандарт для а, усіх інвесторів, які інвестують довгостроково. Рівень інфляції ми поставимо американську, тому що ми інвестуємо в доларі, відповідно, американська інфляція якраз тут для нас підійде. Або європейська, вона там трошечки менша навіть. Плюс у нас буде зростання поповнень. Тобто з часом все одно там, ваші доходи індексуються на інфляцію, з часом ви можете заробляти більше, тобто ось цю циферку ми також можемо під себе підібрати. Я тут поставлю три відсотки, так само, як і інфляція. Натискаємо «Порахувати» і дивимось, скільки коштів у нас вийшло. За ось ці тридцять п'ять років ми з вами інвестували сто одинадцять тисяч двісті тридцять чотири долари і п'ятдесят п'ять центів. Інвестиції нам принесли п'ятсот вісімдесят вісім тисяч тридцять вісім доларів. І давайте тепер подумаємо, багато ось це, ось ці п'ятсот вісімдесят вісім тисяч доларів для нас, чи мало? Для того, щоб простіше це сприйняти, я б радив розглядати цю суму як вартість вашої бездіяльності. Тобто ось ці там, півмільйона доларів, майже шістсот тисяч доларів, це ті кошти, які ми втрачаємо, якщо наші кошти, ось ці сто п'ятдесят баксів, які ми можемо відкладати на місяць, просто лежать десь у нас під подушкою чи на банківському рахунку. Тобто ось ці п'ятсот тисяч доларів – це те, що ми не дозаробимо, якщо нічого не будемо робити з нашими коштами. Багато це чи мало? О, мабуть, багато. Тепер давайте повернемось ще трошечки назад і подивимось на всі наші два критерії, по яких ми визначали, чи варто нам взагалі інвестувати. Перший – це чи зможуть нам ці інвестиції допомогти обігнати інфляцію. Оскільки інфляція, ми бачимо, три відсотки, а дохідність нашого портфеля складає дев'ять цілих шістдесят один відсотка річних, то ми розуміємо, що ось цей портфель, ось ці інвестиції так нам допоможуть обігнати інфляцію і допоможуть зробити це доволі впевнено. Тобто навіть якщо якимось чином інфляція там буде п'ять відсотків річних, ми все одно її обженемо. І другий пункт – це чи допоможуть нам ці інвестиції примножити наші кошти. Теж бачимо, що так. Ми інвестували сто одинадцять тисяч, отримали в результаті сімсот тисяч доларів. Відповідно, там, на, умовно, на кожний айфон, який ми не купили сьогодні, ми отримуємо в майбутньому шість айфонів. А було б непогано, якби я зараз дістав <laughs> пачку з шести айфонів, але, на жаль, в мене їх немає. А, тому що всі кошти інвестуються, все правильно. Отже, починати в тридцять років точно має сенс. І тепер давайте подивимось, що буде, якщо ми будемо починати в сорок років. Отже, нам сорок, відповідно, наш горизонт інвестування залишається двадцять п'ять років, а всі інші параметри ми залишаємо незмінними, інвестуємо по сто п'ятдесят баксів на місяць і отримуємо наступний результат. Наш фінальний капітал складатиме двісті сорок тисяч доларів на балансі, а з яких сто сімдесят три тисячі принесло нам зростання наших інвестицій, і шістдесят сім тисяч ми, відповідно, інвестували.
Багато це чи мало? А тут ми вже бачимо, що ну, порівняно там з бездіяльністю, звісно, що теж непогано, але набагато менше, ніж якщо б ми почали інвестувати десять років тому. При цьому ось такі наші інвестиції все одно закривають ті два критерії, які ми визначили раніше. Інфляція – так, примноження коштів – так. Рухаємось далі. І наступний наш сценарій – це нам п'ятдесят років, відповідно, горизонт п'ятнадцять років. Інвестуємо ми так само щомісячно по сто п'ятдесят доларів і отримуємо наступний результат. В кінці горизонту ми сформуємо сімдесят дві тисячі доларів, з яких половину ми інвестували, це тридцять чотири тисячі доларів, і тридцять сім тисяч доларів принесло нам зростання нашого капіталу. На цьому моменті ось ці тридцять сім тисяч доларів виглядають вже прям, ну, дуже сумно у порівнянні з тим, якби ми почали інвестувати в двадцять, тридцять, сорок навіть років. І ми бачимо, що на цьому моменті результат виглядає, ну, м'яко кажучи, сумно у порівнянні з тим, що було б, якби ми почали там інвестувати в тридцять років, чи не почали б інвестувати в сорок років. І насправді найкращий час почати інвестувати був там десять або двадцять років тому. Але другий найкращий час почати інвестувати – це сьогодні. Давайте в цьому моменті приберемо ось ті попередні розрахунки і подумаємо, чи краще вам було б вийти на пенсію з капіталом в тридцять чотири тисячі доларів, чи з капіталом в сімдесят тисяч доларів. Виглядає, що справді, ну, типу, щось інвестувати краще, тому що у нас буде вдвічі більше коштів. І другий момент. Якщо ми не інвестуємо ці кошти взагалі, то, як показує практика, люди, які не інвестують, то їм ще дуже складно і відкласти ці кошти. Відповідно, вони просто будуть їх витрачати. Тобто, якщо ми дивимося на цю картинку з цієї перспективи витрачань коштів і взагалі відсутності фінансової грамотності, то в свої ж ось ці там шістдесят п'ять років, якби ми нічого не почали робити в п'ятдесят, ми прийдемо не з капіталом там в тридцять чотири чи не в сімдесят тисяч доларів, а ми прийдемо з капіталом в нуль доларів. Тому що ось ці сто п'ятдесят баксів ми знайдемо, куди витратити. Ми будемо купувати там собі якісь маленькі речі для того, щоб заспокоїти себе, для того, щоб там пожити в моменті. Ми будемо витрачати їх на якісь безглузді речі, взагалі не зрозуміло чому. Ми не будемо контролювати свій бюджет, ми не будемо контролювати свої фінанси, ми не будемо робити взагалі нічого, відповідно, ні до чого не прийдемо. Тому все ж таки, чи примножуються наші кошти? Примножуються, чи захищаємось ми від інфляції? Захищаємось. Плюс до того, якщо вам вже п'ятдесят років, можливо, ви заробляєте більше, ніж ось ті люди, які починали інвестувати в двадцять чи в тридцять років. Відповідно, у вас може бути там п'ятсот доларів, наприклад, щомісячного поповнення.
Таким чином, ми виходимо вже на капітал в двісті тридцять дев'ять тисяч доларів, що звучить, погодьтесь, набагато краще. Тобто сто тисяч наш портфель виріс, у нас вже є капітал в двісті тисяч баксів, і ось ці двісті тисяч баксів на пенсії можуть там приносити там вісімсот доларів пасивного доходу щомісяця. І це вже звучить доволі непогано. Що якщо у нас є тисяча доларів на місяць в наші п'ятдесят, у нас виходить вже півмільйона доларів, що теж звучить, погодьтесь, доволі привабливо. Ну а тепер давайте подивимося, що буде, якщо все ж таки почати інвестувати шістдесят років. Горизонт планування у нас вже буде п'ять років, тому що нам шістдесят, виходимо на пенсію в шістдесят п'ять. А регулярне поповнення давайте таке і залишимо, ніби у нас є вже ця тисяча доларів. І по дохідності нам тут потрібно її суттєво знизити. Скоріше за все, на горизонті в п'ять років дохідність в десять відсотків річних ми вже очікувати не можемо. Тобто ми не можемо інвестувати в акції, і нам потрібен набагато консервативніший портфель. Спробуємо обрати дуже консервативний ризик-профіль. Він включатиме в себе переважно короткострокові облігації, довгострокові облігації і буквально трошечки акцій. І порахуємо, що у нас вийде з такої ситуації. Очікувана дохідність складе вже чотири відсотки річних. Ми бачимо на ось цьому графічку, що наші інвестиції принесуть нам дуже небагато у порівнянні з тим, що ми відклали, але тим не менше це якісь там сім тисяч доларів все одно додатково до того капіталу, який ми змогли інвестувати. Тобто ми розуміємо, що якогось life change в цьому кейсі у нас точно вже не буде. Але ось ці сім тисяч доларів – це все одно більше, ніж нуль. Чи допоможуть нам вони а, обігнати інфляцію, навіть ось ця дохідність? Так, допоможе. І чи допоможуть а, нам а, ось ці інвестиції все ж таки примножити наші кошти? Так, звісно, що допоможе. І насправді ми можемо ось тут навіть зменшити суму регулярних поповнень, але у людини в шістдесят років можуть вже бути якісь заощадження. Можливо, ви там все ж таки щось відкладали під подушку і збирали до пенсії. А, можливо, ви, у вас було там декілька нерухомостей, одну з яких ви продали. Звісно, що, знову ж таки, це а, такий собі сценарій не для всіх, але тим не менше, можливо, ви там назбирали за все своє життя п'ятдесят тисяч доларів. Пробуємо інвестувати їх, і у нас виходить, що вже а, тут картинка трошечки покращується. На нам інвестиції принесуть вже в цьому контексті тринадцять тисяч доларів. Відповідно, у нас вже буде більше сформованого капіталу, знову ж таки, з якого ми зможемо принаймні витягати якісь дивіденди, і вже навіть ось цим капіталом ми зможемо отримати коштів більше, ніж дає нам стандартна українська пенсія. Тобто з сімдесяти двох тисяч доларів капіталу ми генеруватимемо приблизно двісті баксів на місяць пасивного доходу. Можемо тут навіть розрахувати свої пенсії. Припустимо, нам там потрібно п'ятнадцять років пенсії, витрати двісті баксів.
І ми побачимо, що у нас тут навіть кошти залишаться. Тобто ми можемо витягати навіть більше, ніж двісті баксів на місяць, а якщо ми почнемо ось так. Що у нас там сто тисяч доларів назбиралось за все життя, і ми їх почнемо інвестувати, тоді у нас вже буде сто тридцять чотири тисячі баксів, які генеруватимуть нам п'ятсот баксів а, пасивного доходу щомісяця. Тобто, знову ж таки, ми ось тут а, приходимо в ситуацію, коли для нас здається, що ух ти, там в шістдесят років мати сто тисяч доларів, а це, мабуть, щось неймовірне, давайте не рахувати ці сто тисяч доларів. Але по факту, коли ми повертаємось назад тепер в крок, де ми там починали інвестувати в п'ятдесят, то ми бачили, що інвестуючи навіть невелику суму, ми можемо прийти на ті самі сто тисяч чи сто п'ятдесят тисяч доларів капіталу. Тобто нам потрібно відійти від ось тих сценаріїв з людьми в двадцять років, які починають, прийти до свого сценарію, порахувати свій і побачити, що інвестиції можуть змінювати ваше життя навіть в тому випадку, коли ви починаєте ніби як інвестувати, коли вже дуже пізно. Отже, як ви бачите, почати інвестувати абсолютно ніколи не пізно. В будь-якому випадку ви отримуєте результат, який, хоча може й не виглядати там якось феноменально у порівнянні з людиною, яка починає інвестувати в двадцять років, але цей результат все одно може суттєво покращити якість вашого життя. Звісно, чим старшими ви стаєте, тим більше коштів потрібно інвестувати, але це все одно працює. І при цьому я не хочу побудувати у вас в голові зараз якусь таку ідеальну картинку, де інвестиції можуть виступати чарівною пігулкою. Якщо ви вже знаходитесь на пенсії, якщо у вас немає заощаджень взагалі, і при цьому у вас немає нормальної суми коштів, яку ви зараз можете відкладати, то вам не варто інвестувати. Я також зустрічав доволі немало людей, які вже підходили до пенсії, розуміли, що ну, ситуація насправді виглядає не дуже добре для них, і потрібно щось з цим робити. І в міру ось цієї своєї недосвідченості вони починали довіряти якимось прямо дуже нереальним пропозиціям, там, з трейдингом, з дохідностями в двадцять відсотків на місяць, які, на їх думку, виглядали такими, які можуть змінити їх життя. І от вони вливали туди кошти, втрачали ці кошти, і потім ситуація ставала ще набагато гіршою. Тому, будь ласка, будьте обережні саме з такими пропозиціями, які виглядають для вас шикарно, і інвестуйте краще в те, що а, дасть вам прогнозований зрозумілий результат, ніж в якісь ось ці лотерейки, а, які, на жаль, тільки заберуть ваші кошти. Ну і при цьому, якщо у вас все ж таки є вже а, якісь заощадження або є дохід, який ви можете інвестувати, то, як бачите, ніколи не пізно це робити. Як я і обіцяв, планер з відео, яким я користувався, знаходиться за ось цим посиланням струм крапка capital. Ви можете сюди перейти, перейти в фінансові цілі планер і порахувати конкретно свій сценарій, подивитись, що ж буде все ж таки у вас. І якщо ви вже готові починати інвестувати, я вам раджу подивитись ось це моє відео про те, як зібрати простий портфель, з яким дуже легко зробити свій перший крок. Успіхів!